Я попросив, ми зараз заходимо далеко. Я попросив вас спілкуватися українською.
Вот принципиально.
Чому?
Потому что ты захотел так.
Волинські параспортсмени потрапили у скандал із гірськолижними інструкторами, які зневажали українську мову, називаючи її «свінячий язик». Інцидент стався в селі Вишка Закарпатської області, де триває чемпіонат України з гірськолижного спорту серед людей з інвалідністю. Про це у Фейсбуці повідомив волинський журналіст і парабіатлоніст Владислав Першута. Він зазначив, що під час обіду в їдальні одного з готельних комплексів жінка розпивала алкоголь і галасливо спілкувалася російською. Він зробив зауваження, пояснюючи те, що це громадський простір. Далі, за словами Владислава Першути, події розгорталися без нього, бо він повернувся у свій готельний номер. Згодом до їдальні на обід приходить директор волинського інваспорту. Інцидент з російською мовою повторився. Згодом, як пише спортсмен, дійшло ледве не до бійки. Довелося викликати правоохоронців. Врешті поїхали з ними у відділок, пояснили інцидент і написали заяву, зазначає Владислав Першута. Волинський параспортсмен не приховує, що імена і прізвища хамовитих русскоговорящих вже відомі. Ними виявилися члени Асоціації професійних гірськолижних інструкторів України APSI Ukraine і разом з цим представники суддівського корпусу змагань. Він лише сподівається, що правоохоронці не залишать цю ситуацію без розгляду.